Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас дев'ятнадцятий день, дев'ятнадцять днів вже, як я в пошуках джекпоту. Сьогодні, як завжди, лотерейних білетів на п'ятсот гривень. Вирішив взяти, знову ж таки, такі відривашки по десять гривень. Справа в тому, що не знаю поки, як зробити так, щоб була гарна картинка, коли знімаю стирачки. Дуже світло якесь неякісне чи що, не знаю. Ось, а тут все класно видно. Тому давайте поїхали. І так, давайте дивитися. Так, перший лотерейний білетик. І що ж? І без виграшу. Добре, це лише перше, ще залишилось сорок дев'ять. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Напишіть, і, можливо, ви знаєте, як краще зробити, щоб картинка була більш чітка. Ну, тобто я знімаю на хороший телефон, але не знаю. Картинка не дуже. Так, другий теж без виграшу. Так, ну що. Ось і наш перший виграш. двадцять гривень. Добре. Початок покладено. Так, що у нас тепер? Наступний без виграшу. Так, я надіюсь сьогодні виграти якусь кругленьку суму. Так, це теж без виграшу. Ну і ще один без виграшу. Нічого. Джекпот мусить рано чи пізно бути нашим. Так, ще двадцять гривень. Напишіть, до речі, можливо, які краще купляти лотерейні білетики, ось такі чи стирачки? Які вам цікавіше буде дивитися. Так, ну що ми маємо? Маємо сто гривень. Круто. Їдемо далі. Без виграшу. Ще напишіть, як вважаєте, тут ось в цих лотерейках реально виграти джекпот? Чи це прям нереально? Так, ще плюс десять гривень. Так, що у нас тут? Тут у нас без виграшу.
Так, і ще десять гривень. Добре. Без виграшу. Цей у нас теж без виграшу. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка сьогодні буде найбільша сума, яку я зможу виграти. Теж без виграшу. Та і в загальному е, коментуйте більше, ставте лайки, щоб YouTube просував моє відео. Теж без виграшу. Я тільки починаю свій YouTube канал, тому сильно не критикуйте, якщо в мене десь щось не виходить. Надіюсь, я все навчусь. Так, ще п'ятдесят гривень. Добре. Наступний. Па-бам. Теж нічого. Без виграшу. Без виграшу. І цей у нас без виграшу. Я думаю, може попробувати купити десять днів підряд ось цих білетиків. Це у нас вийде п'ятсот білетів. Як ви думаєте? Цікаво буде дивитись кожні, кожен день на ось такі відривашки. І скільки вийде виграти на п'ятистах білетах. Цікаво. Так, теж без виграшу. Так, що у нас тут? Без виграшу. Ну, вже більша половина відкрита. Поки не так багато виграшних. Як завжди, більше без. Теж без виграшу. Так. Без виграшу.
Без виграшу. Ну, де ж ти? Джекпот. Коли я відкрию ось так, а тут буде сто тисяч. десять гривень. Ну, теж добре. Так, що у нас тут? Без виграшу. Теж без виграшу. Залишилось вже не так і багато. Без виграшу. Без виграшу. І цей у нас без виграшу. Ще напишіть, чи писати мені в кінці в відео, скільки потратив та скільки виграв. Тому що, ну, потратив я завжди трачу по п'ятсот гривень. Питання, чи писати, чи ви собі так там підраховуєте, кому цікаво. Відпишіть. Так, теж без виграшу. Залишилось ще близько десяти штук, плюс-мінус. Без виграшу. Так, невже сьогодні буде найбільший виграш, це сто гривень? І цей без виграшу. Насправді дуже багато без виграшу. Просто дуже. Теж без виграшу. Ще один без виграшу. І ще один без виграшу. Без виграшу. Невже ми всі виграшні відкрили вже? І цей без виграшу. Теж без виграшу. Так, у нас залишається ось це все, що у нас залишається.
Теж без виграшу. І цей без виграшу. Все, останні п'ять білетиків на сьогодні. Без виграшу. Теж без виграшу. Ну що, останні три. Дивимось. Без виграшу. Капець. Так. Цей теж без виграшу. Ну що, останній. Останній лотерейний білетик. Відкриваємо. І тут, на жаль, немає. Ну що ж, друзі, це на сьогодні все. Всі п'ятдесят білетиків відкрито. Всім дякую за те, що дивилися. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Все, всім до зустрічі.